Так, друзі, всім привіт! Знову вас всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео в нас буде огляд ось такої гірлянди Color Way. Давайте зараз ми її відкриємо. Ось така коробочка, бачите, вона від USB. Це сучасна гірлянда, умови їй не потрібні зі світлом. Ось так вона виглядає. Так. Ось так вона виглядає. Зараз ми її розпакуємо. Так. Так, тут стяжки. Так, зараз, друзі, я сходжу за ножицями та павербанком. Так, друзі, все, я повернувся, ось захватив павербанк та ножиці. Краще подалі поставлю його. Так. Так, зараз ці стяжки перерізати треба. Ой. Чуть в мене палець в ножицях не застряг. Так. Розпутаємо. Так, зараз продемонструю, як це працює. Беремо павербанк, втикаємо. І отут можна налаштовувати. О! Дивіться, дуже крута гірлянда. Так, зараз нам єдине треба якось перерізати ці стяжки. І дуже обережно, щоб ніяк не на міліметрик не зачепити гірлянду. О, ці ножиці ще, може, і не зможуть ці стяжки перерізати.
Нічого собі, скільки тут стяжок нацепляли. Так їх понавішали, що сиди і розгадуй, як це розпутати. Ага, так, трішки вже розпутається потихеньку. Ага. Так. Так, ось так потихеньку розпутається. І тут ці стяжки. Ну як все-таки я не люблю ці стяжки. Так, друзі, це дуже слабкі ножиці. Давайте, коли я повішу, зніму відео, просто ці ножиці ось ці не ці стяжки не беруть.